Про затвердження експертної оцінки вартості нежитлових приміщень та уточнення площ об'єктів, які підлягають приватизації шляхом викупу.
Ні, ні, ні.
Голосуємо.
Розділяємо.
Ви що?
Ні, ні.
Прошу лічильну комісію тоді сказати.
Що?
Що ви говорите? Ні, є питання.
Ну, я все-таки ви рвете. Шановні депутати, я все-таки пропоную те, що значить, при розгляді порядку денного було, розділити це питання на кілька частин. Одне приміщення Перемоги 2А і бульвар Шевченка. Це зовсім різні речі. І прошу підтримати.
Ще хто бажає? Нема бажаючих. Прошу.
Шановні колеги, я якби теж по процедурі, перш за все, що ви прийняли, ну, якби дублюючи виступ, прийняли перше рішення по одному приміщенню, по 141 квадратному метру. Зараз у нас виходить два, на мою думку, ну, це неправильно. Тобто ми мусимо або відмінити і повернутися до розгляду, да. От, це перше, або розглянути. Друге, якщо виникає ну, багато спірних питань щодо цього, є в нас в законі досить просте рішення. Тобто 48 стаття говорить, що ми маємо право навіть сьогодні створити тимчасову депутатську комісію, яка може розглянути і подивитися, що це за значить, експертна оцінка, як вона робилася. Для цього нам треба тільки третину депутатів, ми можемо зразу склати і затвердити з кількості. І вона може там місяць-два попрацювати і після цього доповісти, чому така оцінка, наприклад, які попередні були цьому суб'єкту продані об'єкти, от, по якій ціні, от, скільки з комунальної власності, от, чому цей об'єкт розділений на два, яка його вартість, на чому базувався експерт. От, і думаю, що ще одна така моя пропозиція має право на існування. Дякую.
Ще. Самков, прошу.
Шановні депутати, є така практика в Україні, що люба окупність, вона рахується от таким чином. Да? Береться, значить, орендна плата того приміщення, множиться на певний період часу, і ми отримуємо, значить, якби, приблизну вартість цього об'єкта. Тобто мені просто цікаво було б, скільки там орендна плата того приміщення, ну, навскидку це там, Юрій, підскажете, за метр квадратний скільки?
2800.
А 2800 за місяць. Тобто, як правило, практика така: береться цих 2800 за місяць, множиться на рік, виходить у нас, ну, порядку там 3,5-3 400 гривень. Множиться на 34 тисячі, прошу пробачення, множиться на 8 років, це середня окупаємість по Україні 8-10 років. І ми отримуємо реальну вартість об'єкта.
Значить, ну, хочу сказати, що вартість в 2700 гривень за метр квадратний з ПДВ на сьогоднішній день комерційної нерухомості – це вартість замовлення. Щоб ми розуміли з вами, це ці приміщення, я вже навіть не кажу про те, що в принципі ми маємо почути правову оцінку цим от махінаціям, значить, що одне приміщення ми дозволяємо робити приватизацію, тоді два продаємо, десь теряються метраж. Це теж якби питання, на які відповіді поки немає. Вернуся до самої оцінки. То на сьогоднішній день в нас от є фірма, яка будує будинки. Вона продає квартири в не такому престижному районі по 7500 гривень за метр квадратний. Навіть якщо це залишено і воно не продається, хай 5 тисяч, так як Віктор Борисович заявив. Ну, але це несоізміримо. 5 тисяч і 2700 комерційно. Ми хочемо з вами, значить, щоб у нас було наповнення бюджету. Хочемо, щоб ми поремонтували і садочки, і МНБК, і дороги у нас, і внутрікварталка, от Ліна Івановна нарікає. Значить, і туалет нам треба збудувати. Але ми не боремося за цей бюджет. Ми йдемо в угоду одному чоловікові, продаємо дешевше, губимо на цьому сотні тисяч гривень. Скажіть, то що це за хазяйський підхід? Ми з вами, депутати міської ради, представляємо міську громаду. Це громадське майно. І кожен з депутатів відповідальний в своїй часті за такі рішення. За те, що недоотримує бюджет сотні тисяч гривень. Тому я всіх закликаю перед тим, як голосувати за це питання, проаналізувати, чи доцільна ця оцінка, чи вона є достатня. І чого ви можете розпоряджатися від імені громади тим, що ми недоотримуємо в бюджет гроші. Це все, що хотів сказати.
Ну, я хочу деякі трошки технічні речі сказати. Значить, так як за приватизацію, напевно, я найбільше відповідав за все початків, завжди була практика, що ми уточнювали метраж. Завжди. Практично не було жодного об'єкта, жодного.
Ну, дивитися на
Олександр Іванович, він тут начальник управління економіки молодий, а була Валентина Михайлівна Антонюк, да, що завжди. Завжди була практика. Не треба пересмикувати, що тут треба якусь комісію робити. Ніде ми ніяких комісій не робили. Це тільки, я вважаю, що це чисто заполітизоване питання, бо десь там хтось комусь пообіцяв по Львівській жінці. Цей об'єкт не служить. Не треба тут робити, треба робити, треба вилучити.
це гроші.
Значить, ні, секунду, я ще дійду до грошей. Я ще дійду до грошей. Значить, для того існує експерт, який відповідає ліцензію, де ми тільки затверджуємо, де його результат. Не ми рахуємо. І Андрій Володимирович, ну, розказує, що така практика, є ще інші практики. Для того є експерт.
Щоб він порахував. Там три методики в нього є. Ніхто нікому не заважав підійти до управління економіки і взяти той том експертної оцінки. Ну, це для того, щоб, скажімо, це діло в угоду отим, значить, п'ятьом чоловікам, які там очолюють фірму, які програв всі суди, оце діло замутити. Відносно того, чому два приміщення, чому одне. Значить, орендувалося завжди два приміщення. Винесли одну площу, уточнили, і БТІ сказала, БТІ каже, що ні, ми паспорта будемо виготовляти на два, тому що вони не мають одного входу. І за це теж всі знали, бо всі там не раз були.
Не знаю всі.
Ну, давайте не розказувати. Всі, принаймні 80% депутатів ходили в студію Львівської жінки, і всі бізнесмени, депутати були колись там, де була Катерина Варус. Всі добре знали, що окремо. Ну для чого це? Це все лукавство. Це просто лукавство.
То ми, значить, в угоду, а ви не в угоду.
Ні, я не в угоду.
Конечно.
Ну давай.
Дмитрович, я думаю, що тут питання стоїть не там два приміщення. Я думаю, що Андрій Володимирович сказав, що щоб депутати проголосували за ми самі знаємо, як експерти можуть оцінити. Можуть і так, можуть і так. Тобто ми хочемо, щоб продали за хорошу ціну.
То давайте послухаємо, яка ціна. Ви ж не слухали.
Тобто, а то, що там два приміщення,
Давайте послухаємо, що продавали рядом, за скільки, що, як. Давайте послухаємо. Ми апріорі, бо ж не всі були наді депутати, ми апріорі кажемо, що
Почули все. Давайте так.
Давайте послухаємо.
Цей, Власюк.
Ви ще не чуєте.
Віктор Борисович, мене цікавить думка прокурора, так? Пане прокурор, скажіть мені правову оцінку попереднього рішення 27.05 номер 26-6. Чи правомірно це ми робимо, зараз вносимо корективи до цього рішення? Чи може все-таки б його відмінити і по-новому його вносити в сесійну залу? Будь ласка, скажіть нам і дайте правову оцінку цьому офіційно.
Давайте так, я скажу.
А з аукціона це приміщення продати?
Я не готувався, але я скажу в загальному, що я так зрозумів, що це технічне питання. В попередньому рішенні була більша площа, уточнили, стала менша площа, згідно технічних вимог. Мені кажеться, ну це ж дуже, ви вже прийняли рішення про приватизацію, за ціну і так далі. Ви вже його приватизували. Це просто уточнити, ви ж приймали вже рішення.
Але було одне приміщення, стало два.
Одне стало два.
Почему? Прийняли
І площа.
Я думаю, що тут треба розібратися з тим, хто готував попереднє рішення, що вони підготували, напевно, неякісно.
Його скасовувати,
Що воно неякісно було підготовлене. Але, скажімо, Зараз рішення, що прийняли, ну ви кажете мою думку, я вам кажу, що я не думаю, що це якесь таке порушення чи що. Ну це звичайне уточнення. Ви тоді, це ваше повноваження, ви приймаєте рішення про приватизацію і потім уточнюєте. Які аргументи, ну погоджуйтесь самі, це майно комунальної власності. Воно, наскільки я зрозумів, шляхом викупу, так чи ні?
Так.
Шляхом викупу дозволяється приватизовувати по оцінці експертів при умові, якщо це передбачено в договорі оренди. Якщо в договорі, бо є державне і комунальне майно різний спосіб. Якщо в договорі оренди передбачено, так чи ні? Прийняли рішення приватизувати. Якщо потім технічно виявилося, що не можна його одним технічним документом, ну я думаю, що це не принципове питання. Я сказав вам свою думку.
А чи не вийде так, що одне законно приватизовано, а друге
Шановні депутати, скажіть, будь ласка, а чи це правомірно, що наш колега, да, і перед цим, що років з 10 чи 8 нараховували лишні 40 метрів квадратних і людина платила оренду?
Значит, уменьшаем цену.
Я вибачаюсь.
Хай звертається і буде цікаво.
Ні, я думаю, може повернути кошти, і хтось буде розбиратися. І жінці, що вона орендувала, і на 40 метрів квадратних по 30, це 1200 гривень в місяць. Да, ну, давайте порахуємо, може якісь 25 тисяч гривень хтось должен вернути, хто составляв договір і нараховував, скільки вона платили оренду. Я ж думаю, компетентні.
Зрозуміло. Зрозуміло. Зрозуміло.
Це раз. По-друге, ми не знаємо, нам не надавали документи, чи платилася оренда плата, чи є заборгованість за цю оренду плату за це приміщення, чи немає. Ми ж нічого не знаємо.
Уважаемые депутаты, коллеги, ну, с одной стороны, вроде бы нам всем хочется, чтобы у нас бюджет был переполнен. Но вы извините меня, за счет одного человека мы не можем переполнить и заполнить. Надо сравнивать такое самое приміщение рядом по соседству или в городе, по каким ценам. А тут так, если вдруг у него резко понижена цена, оценена так, есть, ну, возможно сказать, тут что-то тут не так. Но насчет площади, ну, посчитали неправильно, было 141, а стало 130 метров. Но 10 метров где-то что. Но БТИ то считает точно как есть, значит, окончательное слово при замере площади дают БТИ, а не я зашел померять себе квадратуру. Поэтому ошибка чисто техническая. А дороже, не дороже, опять-таки есть экспертная оценка, которая дает. Так.
Скільки, яка вартість вокруг?
Ну, а я думаю, они должны знать. Вот Грумик расскажет, как оно какая, Да, пожалуйста.
Того року Ощадбанк продавали.
Хай щось доповість, ми нічого не говорили.
Шановні депутати, судді пан, Ви ж не знаєте, ви так от повиляпуєте все, а потім і починають всі вже отак от сидять.
Ну що це за повиляпати? Ти мене чого Що це за таке слова повиляпати?
Ну, вибач, може, за це слово, але я просто сказала так, як є. Але принаймні, ні, ну серйозно я кажу так, наш, і ти знову, ви знову завели всіх, і знову всі вже тут заводяться.
У нас всі виляпують, ну як це? Ну то не кажіть так.
Але повірте тільки одне, ви кажете, от та була одна, шановні. Значить, в 2008 році оренда від третього ЖЕКу, конкретно давайте по два, передається на нас. Обміри була львівська жінка. Обміри, вони прийшли, підписали. Вони бачать, що вони підписують, вони своє самі перевіряють. Після того вони без нашої згоди робили якесь там перепланування. Тобто стінки якісь ставили, умивальник собі там вони проводили. Помните, кожна стіночка щось вона забирає. І вони без нас робили. Потім, коли вони до нас звернулись, коли вже зробили, вони вели собі воду. То ми вже тоді кажемо, ну ви як, переміряти? Ні, ні, нам нічого не треба. Нічого не треба, так залишилось. По Оксані є місця загального користування. Значить, дивіться, ми приватизацію робимо тільки нежитлових приміщень, до яких кімнати відносяться. А якщо у Оксаночки рядышком ще є железнодорожна каса і загальний коридор, за який вона теж, там є коридорний коефіцієнт, він буває у деяких 1,4, 1,6, ну я в це не, ну, ще буду туди впадати. У мене є людина, яка цим займається. То тоді, розумієте, а приватизацію ми ж не можемо їй дати коридора, чого в неї менше. Той, що зараз підпадає ще під оренду другої фірми, та що железнодорожна, залізнична каса там є. Розумієте, і з того, но принаймні, от Оксана зараз викупить, а на той кончик, вот это вот, на ті метри, сантиметри, що вона буде загально використовувати, вона ще буде платити нам оренду отих місць загального користування. Це так воно здається, знаєш, ми пересваримося тут всі, повірте мені. А мені не дуже б хотілося з судником сваритися, тому що ну, ми всі депутати. Но принаймні, повірте, на кожне можна вам все пояснити. Не так просто метри не впадають десь і не пропадають ніде. Є місця загального користування. От зараз ми продавали два жилих приміщення. По-перше, зараз наш Магомаєв платить за місця загального користування, скільки там, 50 гривень, скільки, я вже не пам'ятаю. І платить ще за землю, оскільки він викупив ще і землю в той частині. Так що це, ви розумієте, ну це є такі закони, нікуди ми від того не подінемося. Юрій Іванович, ви були баню, ми вам продавали в 2007 році, чи може в 2006-му, я не можу згадати, бо було таке. Ви теж оцінювали. Ми прийняли на віру оцінку того мене, ну ні я того не знаю, ні хтось того не знає, як це робиться. Принаймні є експерт, який за це отримує кошти і має ще якусь ліцензію. Я маю на увазі, ми ж не сумнівалися. Я вже, ви знаєте, ми настільки з вами сваримося, що я думаю, Господи, давайте проголосуємо, да продайте вже ті приміщення, щоб ми вже з вами мирно вже приймали бюджет на 2014 рік. Вже я просто не можу, вже стільки, я вже нічого не хочу, повірте, хоч я вроді з того живу, от ви завжди казали, от судді кажуть, я з того живу, ну я вже і я не хочу, повірте, вже продайте, проголосуємо і будемо шляхом співіснування далі продовжувати ту нашу.
Так, може давайте все ж таки дослухаємо Громіка.
Ну давайте, все, от зараз Самков і...
Я останній раз. Я останній раз.
Ні, я ще раз обговорення ми.
Значить, дивіться, ну знову ми підходимо до питання.
Ще, щоб Гурик Васильович зубом робив.
Знову ми підходимо з вами до питання. Да? Ми власники приміщення. Ну коли продавати, значить продають і визначають вартість експерти. Володимир Дмитрович, ви так сказали, ви так сказали, Ліна Івановна. Ми, коли стояло питання приватизації, відстоювали питання аукціону. Тим більше, чи були там ще заяви, до речі, Ромік хай скаже, приватизовувати. Ще хтось хотів чи не хотів?
Це приміщення?
Так.
Ні.
От, ясно.
Страшне приміщення забудували.
Значить, суть не в тому.
Об'яви не було.
Просто якщо би це був аукціон, да, тоді ми з вами не апелювали би, що там експерт, в нього є методика, і там її можна ходити читати. Є законне, ніякий абсолютно конкуренційний захід, на якому визначається ціна. Аукціон. Якщо ми з вами прийшли вже до цього питання, і багато депутатів на попередній чи позапопередній сесії, коли про приватизацію приймалось рішення, говорило про те, що да, ми будемо зважати, дивитися на вартість об'єкта, то сьогодні це все відбувається так, знаєте, якось в одну сторону. І на експертів апелювати не треба. Бо якщо би ви, Дмитрович, продавали щось своє, там, машину, квартиру, ви б не апелювали до експерта. Ви б визначили ринкову вартість. Якщо б вам терміново треба було продати, дали б 10% знижки і скажіть, що я не правий. Так би було чи не так?
Так.
А ми зараз тут апелюємо до експерта. Чого? Що міська громада не такий ефективний власник, як Володимир Дмитрович Рожелюк особисто? Ну, виходить так.
А на бані
Так,
Да,
аукціон був?
прошу.
да.
Пане Андрій, на бані був аукціон?
Не було покупателів.
З'являвся?
А, так, естественно, нема покупателей.
Шановні депутати, раз поки пішло обговорення, а не ставиться на голосування пропозиція по розподілу цих питань. От Магомед Джамбулатович дуже правильно сказав, що треба порівнювати. Я отак для цікавості вчора сів за комп'ютер, слава Богу, зараз по новому законодавству всі міські ради публікують свої рішення, і проаналізував за 2 роки останніх по нашим сусідам, місті Володимиру Волинському. Так у них дійсно в 2012 році приймається рішення про продаж об'єктів, і всі по аукціону. І затверджується тільки початкова ціна. А далі абсолютно на конкурентних ринкових умовах кожен має право прийняти участь і все. Це одне порівняння з сусіднім містом. Друге порівняння. Значить, шукаю на нашому цьому порталі нововолинському NVIP, які ж останні обяви по продажу аналогічного приміщення. Находжу мікрорайон Шахтарський, площею 70 метрів квадратних, продається приміщення 55 тисяч доларів. Значно далі від центра. І в перерахунку на метр квадратний це виходить понад 6 тисяч гривень. От порівняння. А ви думаєте, а це приміщення, Віктор Борисович знає, там було чи книжковий магазин, от недалеко від...
І де разниця?
Так. Недалеко від собора, воно, в принципі, менш благоустроєне, там менше капітальних стін, там такі великі вітражі, знаєте, стекла і все.
Напроти собору.
І воно 6 тисяч. Тобто це більш ніж в два рази. От все питання. Два порівняння, Магомед Джамбулатович. Дякую.
Все?
Ми обговорюємо, а не було доповіді.
Ну, хай, добре, я теж скажу.
Прошу, Владач.
Я для інформації просто, Олена Іванівна, комерційна ціна оренди 30 гривень. Так, ну, грубо, 141 квадрат множимо на 30 гривень.
Без ПДВ.
Це виходить 4230 в місяць і плюс ПДВ 800. Разом оренда має становити 5 тисяч гривень. Я не знаю, чому Леонід Юрійович сказав 2800. Ну, це для інформації.
За одне приміщення. Він за одне.
Ні, я говорю я сказав за 141 квадрат.
Він казав, значить,
То що, припиняємо обговорення?
Ні, Громику дай.
Припиняємо обговорення. Ну, це не цікаво, я зрозумів тебе слухати. Головне виступити і обговорити. Але я б хотів би дати відповіді на ряд поставлених питань. Просив би увагу.
Так він сказав за загальну.
Хотів би дати відповіді на пару поставлених питань. Стосовно яка є практика і яка є методика. Я не знаю ту практику, яку говорив Андрій Володимирович, але я знаю, що в разі, якщо прийдуть нас перевіряти з прокуратури по якійсь скарзі методику, як ми визначили вартість, зразу же буде, чи була експертна оцінка і чи це є ліцензована організація. Це перше. Друге питання. Значить, якщо говорити за баню, ну, ціна несопоставима. І ми також це продавали відповідним чином, і навіть потім судився я. Була там одна мадам, яка перукарню.
Угу.
І от, був там ще пропозиції інші, в тому числі Селеця, який має баню в Володимирі, і купив Володимир, отут за Володимира говорив. Сьогодні там бані немає.
Та не апелюйте до
Практично, ні, я даю відповідь. Це ж прозвучало. І я тебе прошу, Андрій, не перебивай. Я ж тебе не перебивав.
Хай задавали питання.
Тому не треба, як от кидати фрази, значить, в маси, це да. Як говориш правду, це ні. Тому я прошу мене не перебивати. Далі. Стосовно оцінок і оте, що там в NVIP, значить, надрукована якась адреса. Буквально от на днях я розглядав питання, причому, ну просто це не сопоставимо говорити за нове будівництво і говорити за і вартість нового будівництва, і приміщення, які, наприклад, уже там 20 чи 30 років є в експлуатації. Причому житлове будівництво і нежитлове будівництво. Приміщення, які, власне, є підсобними приміщеннями. І якщо говорити за вартість, То от я рядом називаю Перемоги 1А, вбудоване приміщення, це по одне продавали за 1192 банку з центрального входу, 1192, а не 1800, да? А не 2800, яка зараз пропонується за приміщення, яке з двором, яке з одним віконечком. Значить, слідуюче приміщення Перемоги 1А збудоване, одне 1192, друге 1814. І я можу назвати так само і інші приміщення. От Стуса 9, 651 гривня. І так далі, і так далі. Тому, да, квартири. Значить, бо будемо, є у нас закладені кошти, значить, порядка до 100 тисяч купувати квартири, значить, для сиріт, для дітей повних сиріт. Це не цього року, це буде пізніше, але вже кредитку треба давати, робити верніше. Однокімнатна квартира, яка більше 30 квадратних метрів, коштує 12 тисяч доларів. Значить, 12 тисяч доларів, якщо на три такі квартири, бо приблизно буде одна й та сама, буде 36 тисяч доларів. Тут 40 тисяч доларів за ці приміщення, які є підсобні. Тому я розумію, що для багатьох тут присутніх були проведені консультації, є принциповим питанням. Я це зрозумів ще на позаминулій сесії, коли приймалось рішення про приватизацію. Все це мені зрозуміло. Я зараз, так як ми домовлялись, ставлю на голосування проєкт рішення. Лічильну комісію прошу.
А попунктно, Віктор Борисович.
Що?
Моя пропозиція попунктно. Ну, третій раз уже.
Ні.
Ні, ну ви ж домовлялися, Віктор Борисович.
Ні. Якщо не пройде це рішення, тоді будемо ставити по пункту. Значить, воно пройшло День депутата, комісії і так далі.
День депутата.
Віктор Борисович, що вам тут день депутата?
Як
Ми не розуміємо.
А що таке день
Прошу встати лічильну комісію. Прошу встати лічильну комісію.
Віктор Борисович, якщо ви так будете ставити питання, ми просто вийдемо з сесії і все. І тоді собі залишайтеся і рішайте свої питання.
Якщо ви будете давити на мене черговий раз, то це теж не пройде.
Якщо ви не да, Що не пройде?
Якщо ви будете давити на мене, отакими...
Є пропозиція.
Це звучить. Або голосуйте,
Перша
Мало того, що ви
Я не тримаю тут нікого. Я не тримаю тут нікого.
Перед рішенням була пропозиція попунктно говорити.
Якщо не пройде це, будемо говорити за
Було пояснення чому.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти рішення міської ради, прошу проголосувати.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
22. Хто проти?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Хто утримався? Один. Так, рішення прийнято, йдемо далі. Про делегування повноважень виконавчого.